Так, будні ухилянта за кордоном. Значить, е, купили нову машину для З С У. Зараз будемо відправляти. Тисячу паунтів я сюди своїх вложив, це десь п'ятдесят тисяч гривень. Значить, не просто відправляємо і все. Масло зараз буду міняти. Ось дивіться, ми купили масло. Всі фільтра у нас тут є. Дивіться, якісь машини, ми багато машин просто відправляємо, якісь машини ми на С Т О заганяємо. На С Т О не встигають, ми, блін, самі міняємо, щоб це все швиденько. Зараз процес покажемо. Тупо попросили погрузчика, <laughs> що нам погрузчик підняв тачку. І ми зараз будемо міняти масло. Купив інструмент, гляньте, пацани, девчонки, ну просто, просто сыграйте роль, що вам интересно, пацаны, гляньте. Поняв, изменяемый угол головок, всі головки з трещотками, та ближе, та покажи, ти що. Вообще, гляньте, просто мечта. Стоит, конечно, космос, блин. Но воно того стоит. Все, погнали. Чего за Ну, масло такое. В Британії вообще обслуга машини — це просто пиздец. Ми оце всі машини, що покупаємо, сразу тут же міняємо всі масла, фільтра, делаем обслугу, где-то ремни міняємо. Подвески, тільки, тільки потім відправляємо в Україну. Звісно, якщо на сервісі це робить довго, дорого, пиздец. Но ми знаходимо наших мастерів, самі намагаємося робити якось, відвлікатися від бізнесу, роботи, зароб- заробітку. Бо я розумію, що треба машина, щоб сразу в Україну приїхала, і все, і на фронт пацанам сразу допомагати служити. Вставляємо новий фільтр. Бо їжиш в Україну, їхати дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, алло. І заливаємо тепер нове масло. Дивіться, яке гарнюще, красиве. От такий у мене підход до машин, які машини треба в якому стані відправляти нашим хлопцям на передову. Все своїми руками, стараємося, робимо, що можемо. Ну, такі діла. А, тема, да?
О.
Спайдермен. Ці пацани просять з панорамою, чим більше, тим краще. Чого? Тому що криша від дрончиків не захищає. А так вони хоч можуть бачити, літають дрончики над ними чи ні, і понять, вискакувати їм з машини чи не вискакувати, що вообще делать. Бо це ж, виходить, гробовозка, як дро- дрончик попадає. А, зараз обслужили, зараз застрахуємо, затаксуємо. Бля, це такі геморрої, ви не представляєте, це ж треба а, за податковку заподаткувати її, типа так зробити, страховку зробити, оформити так, щоб вона могла заїхати, виїхати. А, Друзі, всім привіт, слава Україні! Е, Ще одна машина Nissan Qashqai, відправляємо зараз в Україну. Давайте покажу вам просто, що, що за тачка вообще є. Як, е, як нам повезло з нею. Дай мені камеру, будь ласка. Значить, дивіться. А, салон бомба, ну це, звісно, не так важливо. Дуже добре, що тут панорама. У нас тут є третій ряд сидінь, сім людей може сісти. У нас дуже великий там багажник вийде. Повний привід, особисто від себе. п'ятдесят тисяч гривень я додав в цей автомобіль, щоб ми змогли його купити і зараз відправити в Україну. Ну все. Отака красота відправляється на допомогу.